Грузинська революція триває. Ялинка із портретами постраждалих від свавілля грузинських силовиків знову на місці. Мітингувальники повернули на неї усі гасла та зображення журналістів та демонстрантів. Ну а ще почепили прапори Грузії, України, ЄС та США. Хоча у попередню ніч співробітники комунальних служб повністю її зачистили. Міська влада, так само як і 10 років тому на українському майдані, намагалася зібрати новорічне дерево на місці, де майже 2 тижні поспіль збираються проєвропейські активісти. Це проспект Руставелі біля парламенту. Цієї ночі у Тбілісі та Кутаїсі також обшукували та затримували людей. Відомо про щонайменше 7 арештованих, куди саме їх повезли, з'ясовують правозахисні організації. Тим часом правляча партія «Грузинська мрія», яка і оголосила про відкладення руху в ЄС до 2028 року, заявила про нові обмеження для ввезення та продажу Україні піротехнічних засобів, які демонстранти використовують проти силовиків.